Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам декілька моделей з мозаїкою з натурального каміння і також декілька наборів без каміння. А почати хочу з комплекту під назвою «Тотем». Каблучка в наявності у вісімнадцятому з половиною розмірі. Дуже красиве поєднання каміння. Тут у нас є тигрове око, ось воно знизу, амазоніт, корал, агати. Дуже класна комбінація і дуже важливо те, що вона підійде під будь-який сезон. Ось така цікава верхівка в сережках. Дівчата, на майбутнє можна замовити комплекти з іншими поєднаннями каміння в будь-якому розмірі, але я вам поки точно не скажу терміни. Зараз виробництво трошечки призупиняється, це може бути місяць, а може бути і два. Якщо хтось бажає, можна за мінімальною передплатою замовити для себе персональну красу, ціна буде така сама. Вага каблучки загальна дев'ять грам. Всі поєднання в мозаїці, вони є унікальними, неповторними, іншої такої самої не буде. Тому ці комплекти не дуже бажано розбивати. Сережки за вагою чотирнадцять дев'яносто грам, дуже стильні, ось ця верхівка взагалі клас. Англійська застібка. Вартість такого комплекту три тисячі чотириста тридцять гривень дев'яносто чотири долари. До речі, хто захоче робити під замовлення ці вироби, там ще можна додати буде підвіску. Наступна модель з мозаїкою називається Мадагаскар, є в наявності два комплекти, перший з каблучкою вісімнадцять і п'ять. Тут у нас содаліт, лазурит та агат. Каблучка в повному вісімнадцятому з половиною розмірі. За вагою сережки дев'ять шістнадцять грам, дуже класна вага. Красиво сидять на вушці, така ось застібка. Ці комплекти також можна робити під замовлення з іншими варіантами камінців, але також довгенько чекати прийдеться. Але кому не терміново, це класна можливість одразу під себе замовити. Каблучка за вагою одинадцять грам, вона дуже зручна. Вартість комплекту три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. До речі, дівчата, хто питав за комплект з метеликами, на жаль, вони не дожили до ефіру, вже всі поїхали по замовленням. Але я на майбутнє замовила цілих п'ять комплектів. Якщо комусь цікаво, ви можете мені написати і зарезервувати для себе. Так, дивіться, і другий варіант цього комплекту з каблучкою у сімнадцятому з половиною розмірі. Тут також дуже класне поєднання камінців, ось такий червоний корал, агат є, родоніт.
Ось ці зверху фіолетові вставочки, це або аметист шеврон, або такий чароїд, точно не знаю. Скоріш за все, це все ж таки аметист. Завжди дуже класно камінці поєднуються, нема такого, що прям ріже око. Все дуже-дуже красиво. Вартість така сама, три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. Так, наступний комплект, що ми сьогодні подивимось, називається ромб, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Камінці тут імітація хризопразу, але дуже якісна, тому що я отримувала натуральний хризопраз, і він ну, майже ідентичний. Мені здається, камінці в житті трошки світліші, ніж на відео. Вага сережок вісім грам. Оригінальний такий комплект, англійська застібка, також є цирконій. Інші вставки бувають, хтось питав минулого разу, але знову ж таки треба довго чекати. Каблучка п'ять вісімдесят сім грам. Вартість комплекту тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі дівчата доїхали довгоочікувані каблучки з ангелами. За вагою вони всі приблизно два сімдесят п'ять грам. Розміри є сімнадцять і п'ять, шістнадцять і п'ять і дев'ятнадцять. Цікава така каблучка, можна її носити ось так, можна і іншою стороною. Так ближче. Інші розміри під замовленням, наявності, на жаль, вже немає. Прекрасна в них вартість чотириста сімдесят п'ять гривень тринадцять доларів. Далі ось така неймовірна каблучка берегиня в наявності в розмірах сімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять. За вагою вони майже двадцять грам. Тут чисте срібло без вставок. Також існує брош в комплект, сережок не буває, але ми пропонуємо іншу трошки модель. Кому цікаво, напишіть, пришлю вам фото. Дуже якісна така тонка робота, подивіться. Вартість таких каблучок дві тисячі п'ятсот двадцять гривень шістдесят дев'ять доларів. А далі, дівчата, є в наявності дві вільних каблучки в дев'ятнадцятому розмірі, називаються вони Богема. За вагою вісім тридцять два грами. Також модель повністю без каміння, ось така глянцева, дуже-дуже стильна. Рідних сережок не існує, але ми замовили дві модельки, які нам порекомендував виробник. Перша модель з такими кульками, ось так вони будуть виглядати на вушці, дуже цікаві, і мені здається, сюди непогано підходять. За вагою вони п'ять одинадцять грам. Ми їх окремо подивимось. І ще одна модель побільше, ось такі кульки. До них існує своя рідна каблучка, але також сюди вони підходять. Інших варіантів, на жаль, немає. Вартість богеми тисяча дев'яносто п'ять гривень тридцять доларів. Так, ці сережки в нас під назвою Сфера п'ять одинадцять грам, англійська застібка.
Вартість в них вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Так, і ці сережки дивимось, за вагою вони чотирнадцять-сімнадцять грам, зверху є кубічний цирконій, англійська застібка. Вартість них тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Далі хочу нагадати вам про комплекти та каблучки Махаон. По-перше, є в наявності каблучка з сердоліком за вагою десять двадцять чотири грами. Розмір тут сімнадцять сімнадцять і п'ять, можна трошечки відрегулювати. Модель виробляють в трьох розмірах S, M і L, і їх можна в обидві сторони трошечки регулювати. S це десь шістнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять, M це десь вісімнадцять дев'ятнадцять та L дев'ятнадцять двадцять, ну плюс-мінус. Таке ось крило метелика, дуже класний камінець. Існують також сережки, показую вам з іншою вставкою. І також можна замовити сережки без оцієї нижньої частинки, просто ось такі на англійській застібці. Хто з дівчат замовив на наступний раз, всі пішли в роботу, можете не турбуватись. Стильна дуже каблучка. Вартість каблучки тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Показую цей комплект з рожевим кварцем. Тут каблучка в розмірі L дев'ятнадцять двадцять можна регулювати. Ось такі сережки, дуже класні камінці насичені. Вага сережок десять чотирнадцять грам, застібка. Також ще існує кольє до цього комплекту, навіть два варіанти. Кольє не всі люблять, але кому потрібно, напишіть, пришлю вам фото. Вартість каблучки така сама, тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. І сережки тисяча триста дев'яносто гривень тридцять вісім доларів. І останнє, що сьогодні покажу, ось такий комплект з чоловічками, сережки і підвіска. За вагою сережки сім вісімдесят шість грам, ось така застібка. Ці людинки ось такі рухомі, але один від одного нікуди не підуть, бачите, в обіймах вони. Також дуже оригінальна модель. І підвіска два сімдесят п'ять грам, ось таке вушко. І вартість комплекту тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Також можна окремо купувати. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!